Нарешті дочекалися. Приїхали перші партії нових препаратів. Новинки сезону двадцять двадцять п'ять Крістафос. Сьогодні перші партії тих, хто замовляв, поїде до клієнтів. Новий продукт для закритого ґрунту, відкритого. Люди його чекали. Нове добриво, новинка сезону дві тисячі двадцять п'ятого року, добриво Крістафос одинадцять тридцять одинадцять з фульвовими кислотами та ризобактеріями. Всі, хто його очікував, будемо відвантажувати сьогодні. Дуже добре працює в синергії з продуктом вігортем-С. Гарний результат від цього. Всім рекомендуємо. Також новинка <clears throat> сезону дві тисячі двадцять п'ять Мерістем ен пе ка чотирнадцять п'ятнадцять шістнадцять плюс магній, плюс мікроелементи. Гарний продукт. Ефективно працював на дослідах. <clears throat> Всім, хто його очікував в цьому сезоні, вже починаємо відправляти. Також новинка Мерістем тринадцять п'ять тридцять. Також з мікроелементами та магнієм. На сьогоднішній день в наявності є добрива формуляції двадцять два нуль вісім плюс дванадцять, кальцій вісім чотири сорок два, одинадцять сорок одинадцять, двадцять двадцять двадцять, чотирнадцять п'ятнадцять шістнадцять, Крістафос, Вігортем, Етаборо. Вігортем в такій упаковці в тарі, стимулянти, візуали, кафоми. Все є в наявності для того, щоб сезон стартував.